Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про чекап організму для здорової людини. Отже, чекап організму – це профілактичне медичне обстеження, яке допомагає вчасно виявити потенційні проблеми з здоров'ям і переконатися, що всі системи організму працюють належним чином. І зараз ми розберемо приклад чекапу, який включатиме наступні аналізи та обстеження. Загальний аналіз крові допоможе виявити анемію, оцінити рівень еритроцитів, тромбоцитів, лейкоцитів та багато іншого. Загальний аналіз сечі допоможе на ранніх стадіях запідозрити та виявити проблеми з нирками та сечовидільними шляхами. Для оцінки серцево-судинної системи варто виміряти артеріальний тиск для виявлення гіпертонії та виконати базове обстеження серця, а саме електрокардіограма. Для базової оцінки шлунково-кишкового тракту варто зробити ультразвукове дослідження органів черевної порожнини та перевірити організм на наявність хелікобактер пілорі, особливо при частих скаргах на болі в шлунку. Для перевірки щитоподібної залози варто здати аналіз крові на гормони, а саме Т Т Г та Т чотири вільний. А при візуальному збільшенні щитоподібної залози чи при проживанні на територіях з дефіцитом йоду варто зробити У З Д щитоподібної залози для оцінки її розмірів та наявності вузлів. При проблемах з зором чи слухом відповідну консультацію офтальмолога та лора є обов'язковою. Для скринінгу онкологічних захворювань жінкам рекомендовано робити мазок ПАП-тест раз на один-три роки та У З Д або мамографія молочних залоз в залежності від віку пацієнтки. Чоловікам же старше сорока років аналіз на П С А – простат-специфічний антиген. Також рекомендовано проходити денситометрію після сорока років для оцінки щільності кісткової тканини та оцінки розвитку такого захворювання, як остеопороз. Та не лишнім буде виконати аналіз на оцінку вітаміну Д в організмі. Також після проведення всіх базових обстежень рекомендована консультація терапевта та рекомендована консультація гінеколога для жінок та уролога для чоловіків. Базовий чекап варто проводити один раз на рік. За потреби та при наявності показань лікар може скерувати вас на інші дообстеження, відповідно оцінивши ваші результати аналізів. Будьте здорові, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.